Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Renault Megane в комплектації Bose 2017 року випуску, 1,5 дизель, 81 кВт на механіці. Автомобіль в чудовому стані, в досить хорошій комплектації. Як ви бачите, присутня дорога оптика LED Pure Vision. По технічній частині зауважень немає. По лакофарбовому покриттю автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Всі вікна, включаючи з лобовим, рідні, сімки. Автомобіль знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках 17 розміру. Має незначні царапинки. Присутні передній, задній парктронік, круговий огляд. Також присутній безключовий доступ, датчик сліпих зон, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, Bose. Водійське сидіння, як завжди, має у нас тріщинку. В принципі, можна перешити без проблем. Пробіг даного автомобіля у нас складає 160 тисяч. Пробіг оригінальний. Перевіряли комп'ютерною діагностикою. Також присутня сервісна книжка. <clears throat> Останній запис у нас 15.04.22, 136 тисяч. Також в даному автомобілі присутній датчик дощу, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль. Запуск, як ви бачите, з кнопки. Велика мультимедіа, є самопаркування, шестиступочка, електроручник, круїз-контроль, два ключі. По асистентах. Так, у нас є масаж сидіння, Є сигнал про вихід зі смуги, сигнал про сліпі зони, автоматичне переключання з дальнього на ближнє та навпаки. Також є допомога при паркуванні. Бачите. Також є різні режими їзди: персональний, центральний, еко, комфорт та спорт. Відповідно, коли ми їх змінюємо, змінюється також, ви бачите, підсвітка в салоні. Досить оригінально. Присутня камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль. Також у нас присутня проекція. Вона ховається. Тут у нас зарядне, USB, зеркало заднього виду з автозатемненням. В загальному салончик автомобіля збережений. Під капотом у нас все сухенько, ніхто нічого не мив, ніяких підтікань немає. Болти не кручені. Даний автомобіль був придбаний мною в Нідерландах. Наразі він вже доставлений в Україну, розмитнений. Є сертифікат. Можливо, кого зацікавить даний автомобіль. Ціна в Україні за сертифікатом складає 14 500 доларів. Наразі даний автомобіль є вільний у доступі. Кого цікавить, прошу телефонувати з номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. В наявності маємо Renault Grand Scenic також 2014 року. Є в нас Volkswagen Golf сьомого покоління, 2016 рік. Та Renault Megane 2012 рік, також комплектація Bose. Та Renault Captur.
Також на хорошій комплектації, безключовий доступ, 2015 рік, 1,5 дизель на механіці. Кого зацікавив будь-яких з цих автомобілів або, можливо, будь-який інший, приймаємо замовлення на пригін автомобілів. Прошу телефонувати 098 321 5004. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання на Telegram-канал залишу в описі під відео. Також підписуйтесь на інстаграм, на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.